Розкажіть про ваше дитинство, хто вас виховував?
Я виросла в Карпатському краї, в селі Грамотне Івано-Франківської області. Мене виховували батьки, мама і батько. <laughs> А також дуже велику роль в цьому вихованні моєму відігравала моя бабуся, досить близька мені людина, ми досі спілкуємося досить близько.
Що саме вона вас вкладала?
Вона закладала в мене правильні моральні цінності, цінності жінки, в першу чергу, якою має бути дівчина, як вона має бути вихована, жінка. Потім вже в плані історії, в плані навчання. У мене не було такого контролю, що я мала вчитися, але на це постійно акцентувалося, і тому я була відмінницею, мені подобалося навчання, і я завдячую в цьому також і бабусі, нашому такому теплому спілкуванню дотепер, де я можу подзвонити, поділитися своїми переживаннями, своїми якимись внутрішніми історіями, і це буде підтримка від неї.